Гіркий шоколад – це справжнісінький суперфуд, у його складі міститься величезна кількість корисних речовин, які зміцнюють імунітет, активують роботу мозку і знімають симптоми хронічної втоми. Гіркий шоколад можна вживати в якості десерту або додавати в випічку. Смак ласощів на основі цього продукту виходить надзвичайно насиченим і яскравим. Важливо, вибирайте шоколад з вмістом какао вище сім нуль. Це найкорисніший шоколад, в якому ви знайдете максимум вітамінів, мінералів та інших цінних речовин. Ми зібрали добірку з десяти корисних властивостей гіркого шоколаду, які не залишать сумнівів в тому, що цей продукт обов'язково повинен бути присутнім у вашому раціоні. Бореться з депресією, поганий настрій. Саме час підкріпитися скибочкою гіркого шоколаду. У його складі можна знайти природні антидепресанти теобромін, анандамід, фенілетиламін. Ці речовини роблять так, що навіть невелика кількість темного шоколаду здорово бадьорить і піднімає настрій. Фенілетиламін, наприклад, в організмі перетворюється в серотонін, який ще називають гормоном щастя. Зміцнює серце і судини, мало хто знає, але темний шоколад корисний для серцево-судинної системи. Його регулярне вживання зміцнює стінки судин і знижує ризик виникнення холестеринових бляшок на їх стінках. Гіркий шоколад ефективно розганяє кров по судинах, а антиоксиданти в його складі сприятливо впливають на здоров'я серцевого м'яза. Знижує ризик розвитку діабету. Гіркий шоколад все одно залишається шоколадом і відноситься до десертів і солодких ласощів. При цьому регулярне вживання цього продукту допомагає знизити ризик розвитку діабету. Гіркий шоколад покращує роботу клітин і підвищує чутливість до інсуліну. Важливо, це властивість характерно лише для гіркого шоколаду, а ось батончики і цукерки такими здібностями безумовно не володіють. Запобігає інсульту. За статистикою, інсульт – це одна з хвороб, від якої в нашій країні помирають найчастіше. Правильне харчування допоможе нормалізувати стан судин і зміцнити їх здоров'я. Це довели багаторічні дослідження, в ході яких були вивчені показники двадцять тисяч чоловік. Половина з них повністю відмовилася від гіркого шоколаду, а інша половина, навпаки, вживала цей продукт регулярно. Регулює рівень холестерину. Холестерин – це природна для людини речовина, він повинен бути присутнім в організмі, але при цьому лише в помірних кількостях. Коли ви налягаєте на жирне, смажене і борошняне, в організмі починає переважати шкідливий холестерин, який є причиною виникнення ряду захворювань. Щоб знизити рівень шкідливого холестерину, налягайте на правильні продукти. У їх числі гіркий шоколад, який багатий антиоксидантами, знижує кров'яний тиск. Гіркий шоколад допомагає знизити артеріальний тиск, тому цей продукт в обов'язковому порядку повинен бути присутнім в раціоні гіпертоніків.
При цьому вибирайте тільки ті види гіркого шоколаду, вміст какао в яких перевищує п'ятдесят сім нуль. Допомагає від кашлю, захворіли? Не поспішайте відмовлятися абсолютно від усіх солодощів. Ви здивуєтеся, але деякі ласощі корисні при вірусних захворюваннях. До таких дивосолодощів відноситься, наприклад, гіркий шоколад. Як це працює? У гіркому шоколаді міститься теобромін, ця речовина знижує активність блукаючого нерва області головного мозку, яка відповідає за напади кашлю. Дослідження показали, що шоколад в зв'язку з цим навіть ефективніше, ніж речовини, в яких міститься, володіє слабким наркотичною дією кодеїн. Корисний для вагітних. Вагітним жінкам також варто звернути увагу на гіркий шоколад і полюбити його. Шоколад знижує кров'яний тиск, а цей симптом часто супроводжує вагітність. Регулярне вживання гіркого шоколаду допомагає виключити ситуації, при яких кровопостачання плода ускладнюється або повністю припиняється. Активує роботу мозку. Шоколад – це відомий засіб для активації розумової діяльності. Недарма його радять вживати людям, які займаються розумовою працею, а також школярам і студентам. Корисний для мозку саме гіркий шоколад, він покращує здатність обробляти величезні масиви інформації, абстрактне мислення і оперативну пам'ять. Відповідають за цей ефект антиоксиданти і флавоноїди, зміцнює імунітет. Шоколад відрізняється багатим складом. Зовсім не дивно, що його регулярне вживання винятковим чином впливає на здоров'я людини. У його складі присутні флавоноїди, антиоксиданти, вітаміни групи В, кальцій, марганець, залізо, мідь, магній, фосфор, цинк, кофеїн, а також корисні жирні кислоти омега три. Якщо ви хочете міцний імунітет і богатирське здоров'я, то саме час раз і назавжди полюбити гіркий шоколад.